І дводенний фестиваль робототехніки відкрився сьогодні в Українському домі. Силу-силенну роботів звезли до столиці з усієї України. Усі виготовлені з деталей дитячого конструктора. Роботошедеври неймовірно талановитих українських дітей бачив Тарас Левченко.
Доки роботизований слон крокує долівкою, хлопці з команди під назвою «Кіборги» показують своє найновіше творіння – бронетранспортер, якому ніякі перепони не страшні.
Кожен член команди міг створити щось для цього робота. Ми всі розробляли йому дизайн і міцну конструкцію, щоб колеса вони могли їхати прямо. Ми приєднали до нього ще два великих мотора, їх можна бачити ось тут, і два середніх ось тут.
А це пес Рябко. Його школярі з Черкащини привезли не заради нагород, а щоб вчергове нагадати всім про одну з найболючіших проблем сучасного світу.
Тварина – це найкращий друг людини. Вони можуть допомагати нам у різних справах. Ми за те, щоб тваринам, бездомним тваринам або виносили їсти, або віддавали в притулки, можливо, навіть забирали до себе.
Тим часом на першому поверсі Українського дому вже розпочалися робозмагання. Тут в хід пішли по-справжньому новітні технології.
И мы использовали разные датчики: датчик света, датчик поворота, ультразвуковой датчик для измерения расстояний. В роботе находится микрокомпьютер, в который записывается программа, созданная на ноутбуке либо на компьютере. Там программа идет блоками, создается движение, повороты и все остальное. И затем записывается просто на робота.
Організатори фестивалю зазначають, українські діти здатні створити справжні робошедеври, крім того, це неабияк їх навчає.
Кожен рік тема сезону різна. В минулому році наші діти досліджували сміття. Вони стали фахівцями в темі смітті. Я особисто знаю, що дуже багато змінилося в свідомості цих дітей. Вони почали сортувати мусор, вони почали здавати батарейки у спеціальні місця і так далі. Тобто найголовніший приз, який тут може бути для дитини, це розвиватися.
Також на переможців фестивалю чекає подорож до американського Сент-Луїсу, де відбудеться міжнародний фестиваль роботів, зроблених з конструктору. Тарас Левченко, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».